Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Вчора дивився відео і там, ну, реклама ж про маток уже починають. Минулорічна матка 450 гривень. Ну, ви знаєте, якщо продати, то це вроді би й недорого. З неї можна більше вижати. А як купити, так це ого, дорого. Це 100 маток купити, майже тонна меду треба. Тому я вважаю, що треба самому вже виводити. І багато шума для цього не треба. Дивіться, ні нуклеусів не треба, нічого. Шестирамочник. Нема за що, зробили. Він буде коштувати вас там 150 гривень. Є за що, купили. Я ось купив для проби корпус шестирамочний 600, вроді 500, 615 гривень. Кришку і потоло, і дно самі зробили. Ну, то це таке. Одвіз меду, воску чи що там волонтерам поддонів взяли, з поддонів можна цих реєчок робити аж бігом. Для цього що треба? Оце такий шестирамочник. І отакого з лежачка зробили стартер, виховательку. Це так німці виводять. Саша Харченко на каналі можете подивитися. Тут дві сімеєчки через Ганемановку роблять, треба підсадити тобі. Это, взяв личиночки сюди, сплошной закрив і все, получився стартер, потім розгораж. Ну, коротше, там не буду тратити час, подивитися про цей вулик. Дуже зручний. Оце такий вулик. І ці шестирамочники, скільки вам треба. Це ж дивіться, матка у вас завжди є. Коли вам треба, не треба ждати, що як там купуєш, виписав, такого-то числа прийде. Надо, витягнув маточку, забрав, сюди всунув маточник і опять. За сезон це, ну, з отакого через переродку ви 6 маток виведете, можете порахувати самі. Осінню дуже зручно, дивіться, закончився подсолнух, ви берете рамку пчоли, без розплоду, без нічого, там ні кліща нема, так як кліщ ми знаємо, завжди на кормилиці, він всередині там буде біля розплоду. І маточник туди всунули в серпні місяці. Це самі кращі матки. Зимують, я ж вам показував, вже це ж не один, третій рік буде, да? Що рамочка пчоли з маткою. Такі зими. Ну от сьогодні 10 градусів у нас. Бачите, пчоли, правда, не літають, бо тихо, тихо, знають, що немає їм що робити, будемо відпочивати, готуватися до весни. Тому якось отак. Так що беріться, і це ж собівартість меду дуже-дуже. Я ж говорю, чи ось тонну меду, це ж, а якщо там 200-300 маток, то це вже 3 тони буде, да, меду тратить. А так воно і Правда, часу даленько, багатенько йде, ну зате цікаво. І не буде на кого скаржитись, що погані маточки, бо так свої. А, і ще що, треба племінний матеріал. Десь в радіусі 100 км завжди є. Ви приїхали, чи яєчка взяли рамку з яєчками, чи поїхали там привилися. Воно, якщо вас небагато, що не треба вам купляти племінну матку. Ну, а якщо там велика пасіка, то вже знайшли селекціонера, купуєте племінний матеріал та і все. Ну, якось так. Всього доброго.